Якщо ти не зрозумієш цієї істини, що в Христа тіло одне, ти залишишся в темниці якогось іншого тіла, де буде написано во ім'я Отця і Сина і Духа Святого, але ніколи ти там його не побачиш. Коли ти в тілі католицькому, православному, протестантському, ти повинен знати, ти співучасник діянь цього тіла, цієї голови. Ти співучасник, ти член тіла. І маєш розуміти, ти несеш колективну відповідальність. Ще раз кажу, ти не викрутишся перед Богом. Я був проти, ну і що? Ти будеш винен, і діла твої пройдуть, як через вогонь. Можливо, ти спасешся, але я не хочу тобі обіцяти того, тому що Христос каже, що ті ворота бісівські, вони широкі, і широка дорога до них. А от двері до нього вузькі, і мало хто в них війде. Ти будеш зважений. І не дай Бог, щоб ти був залегким, щоб в тобі не було слова, а слово це і є та їжа, яка буде наповнювати тебе і робити тебе вагомим в тілі Христовому, в ділі Божому. В духовному тілі цей принцип теж діє так само, як в тілесному. Тіло порушило закон, порушило, зробило зло, сидить в тюрмі зі всіма своїми членами тіла. Противляться вони, не противляться. Те саме і тут. Противишся ти папі, не противишся ти папі, ти в тому тілі. І ти несеш що відповідальність разом з головою. Співучасник. Православні співучасники, католики співучасники і протестанти співучасники. Інакше не розумій навіть. І якщо в духовному ти маєш розуміти, що ти можеш вийти з цього тіла, то в тілесному ти цього не можеш.